Сорок тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності.
Тиждень двадцять перший. Наше повсякдення диктує шалений ритм життя. Через вагітність ви віддаляєтеся від цієї швидкості і можете почуватися ніби на узбіччі. Не переймайтеся, ви маєте важливішу справу. Ви готуєтеся стати мамою. Тож витрачайте час із користю, наприклад, займіться йогою. Це допоможе цілком зануритися у диво народження, яке з вами відбувається, і дозволить краще пізнати власне тіло та досягти гармонії з вашим малюком. Ваша дитинка ще досить мала і тому може вільно пересуватися в матці. Та незабаром вона набере характерної пози – головою донизу. Ви всередині другого триместру. Для більшості жінок це порівняно спокійний період, попри те, що ви, ймовірно, відчуваєте певний дискомфорт. Малюк розвивається, матка збільшується і тисне на легені. Ви можете відчувати тиск матки на сечовий міхур. Роздуті через тиск матки вени на ваших ногах – також типове явище. Ви можете самостійно придбати гель або мазь на основі кінського каштану. Або, залежно від серйозності ситуації, лікар пропише вам препарат на основі гепарину. Намагайтеся щоденно виходити на прогулянку, це поліпшить кровообіг. Заняття йогою у цей період будуть надзвичайно доречні. Запитайте у вашого лікаря, чи порадить він їх вам. Розроблена в Індії система йоги спрямована на єднання тіла і духу.
Чем же йога может помочь будущей маме? Ну, во-первых, регулярные занятия йогой в группе помогают избежать лишней прибавки веса, эффективно контролировать массу тела. Во-вторых, очень важно, чтобы организм малыша получал достаточное количество кислорода. И регулярные дыхательные упражнения, а также спокойное мягкое дыхание во время выполнения упражнений помогает эффективно насытить кислородом организм мамы, соответственно, малыша. Благодаря специальным упражнениям на мышцы тазового дна, которые мы делаем во время занятия, будущая мама имеет возможность избежать разрыва во время родов, что тоже немаловажно. Во время занятий йогой беременная женщина учится ощущать свое тело и ощущать свои мышцы. Когда она лучше чувствует свое тело, она помогает своему малышу появиться на свет легко и без лишнего напряжения. Ведь страх вызывает лишнее напряжение в теле. А когда будущая мама контролирует свое тело и доверяет своей природе, то малышу намного легче появиться на свет. Сейчас будем дышать дыханием, попеременное дыхание через правую и левую ноздрю. Значит, садимся удобно, с прямой спиной. Это очень важно при всех дыхательных упражнениях, чтобы была прямая спина. Значит, левая рука, можно сомкнуть указательный большой палец.
Правая рука, безымянный, подушечка на ноготь мизинца, большой палец в сторону. Указательный средний палец кладем в межбровье. Закрываем правую ноздрю большим пальцем и делаем плавный мягкий вдох слева. Закрываем левую, выдох справа. Вдох справа, выдох слева. И заканчиваем это дыхательное упражнение выдохом через ту же ноздрю, через которую начинали.
Якщо у вас немає змоги потрапити на заняття із йоги, ви можете, запитавши дозволу у лікаря, робити дихальні вправи вдома, керуючись порадами нашого інструктора.
Будущей маме очень важно помнить о том, что все ее чувства и эмоции передаются малышу. Когда мама сама в гармоничном, спокойном состоянии, малыш тоже это ощущает. Поэтому важно маме, каждая мама сама знает, как она может поделиться любовью со своим малышом. Это может быть представить, как свет льется из рук, тепло. И всегда малыш ощущает любовь и заботу мамы. Прислушайтесь к своему малышу, чувствуйте тепло ладони. Делаем полное дыхание. Медленный, плавный, мягкий вдох начинается от живота, поднимается вверх, заполняя весь объем легких. Выдох сверху вниз.
У наступній серії сорок тижнів з Хагіс.
Ультразвукове сканування мальформацій. Як робиться одне із найбільш важливих обстежень упродовж вагітності і що воно може показати?
Відеогід з вагітності. сорок тижнів з Хагіс.